Доброго дня, я Совайло Анатолій, представляю вашій увагі дуже дешевий, але дуже якісний плиткоріз RUBI Speed 62. Ну, 62 — це довжина різу. Як на мене, в нього все необхідне для різу є. А що саме? Тут два доволі жорсткі направляючі, круглі. Для такої довжини вони не будуть у вас прогинатися, вони доволі міцні. Є сам плиткоріз литий, якийсь сплав алюмінія. Ну, він доволі легкий, але жорсткий. Тут нічого не треба виставляти, вже за вас все виставлено. Упор виставлений. Є боковий упор, який знімається ось така насадочка для різу для кута 45 і залишається звичайний упор, який можна штовхати. Бачите, тут без всяких перехідничків він повністю заходить. Ну, не так плавно, як хотілося б, але треба відкрутити. Фіксується єдиним болтом, що єдине, що рухається. Доволі плавно ходить. Тут каретка, я так розумію, тут якісь металеві вкладиші стоять. Ніякої пластмаси немає. Ну, звісно, якщо у вас вона відслужила своє, треба труби міняти. Але я думаю, що вона дуже довго буде служити. Є два бокових упора. Ну, вони хоч і такі хліпенькі, але я думаю, прослужать скільки і не ламаються. Вони складаються. Різець можна регулювати по висоті. Тут стоїть різець 6 мм, можна вставляти і 8, можна вставляти і 10 мм для різної типу плитки. Тим більше закручується і фіксується ручкою, як і у всіх плиткорізах RUBI. Тут ламач, немає пластику. Ну, звісно, якщо у вас якась плитка зеркальна, треба якось <laughs> зробити так, щоб воно ламало і не залишало слідів. Так, подивимося з цієї сторони. Тут є резинові ножки. Бачите, воно дуже красиве, дуже якісно і дуже дешево. Так що запрошую вас до мене, щоб купити даний плиткоріз. RUBI, RUBI, RUBI. Всього найкращого, будьте здорові!